Щорічна акція першого грудня відзначають Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Із цієї нагоди у Івано-Франківську традиційно провели тестування на виявлення цього захворювання. Перевірив себе і двадцятирічний місцевий житель Станіслав.
Тестуюся взагалі в цілому дуже рідко. Тобто практично я навіть не знав, що таке ВІЛ до дев'ятнадцяти років, потім, поки не пішов на такі тести, мені було цікаво взагалі перевіритися, та й раджу всім іноді перевірятися, тому що мені надали консультацію, як ВІЛ може передаватися статево, ін'єкційно, навіть через кров у слюні.
Співорганізатор акції Олександр Гринь наголошує, попри війну в державі потрібно дбати про своє здоров'я. Саме тому й цьогоріч дали змогу людям безкоштовно пройти швидке тестування й одразу дізнатись результат.
Кожна третя людина ВІЛ-інфікована не знає, що вона ВІЛ-інфікована. Тобто людина ходить, продовжує, скажімо так, ну, гіпотетично заражати, ті люди теж інші, тому маємо таку ситуацію, що наша Україна, скажімо так, має, займає одне з перших місць, може, перше місце по захворюваності на ВІЛ-інфекцію.
Натомість Івано-Франківська область друга з кінця по кількості хворих на ВІЛ-СНІД в Україні. Та медики кажуть, ця статистика може зрости.
З початком бойових дій збільшується кількість мігруючого населення. Наша область ще далі на сьогодні залишається в цьому плані благополучною щодо захворюваності, хоча ми знаємо, що центральні, південні і північні регіони більш були вражені даною інфекцією, і тому за рахунок масової міграції населення може збільшитися з часом частка людей або ВІЛ, інфіко... ВІЛ – це означає інфікований, а СНІД – це вже хворий на імунодефіцит.
До слова, щороку під час акції проводять близько сотні швидких тестувань. Упродовж попередніх заходів жоден результат не виявився позитивним. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».